Це дуже класний travel формат секс-машини, яку можна взяти в будь-яке місце з собою.
Швиденько зібрати, відрегулювати кут нахилу навіть, це я все покажу. Також тут є змінні основи, така зовсім маленька, для такого компактного, щоб просто, я не знаю, чемоданчик якийсь міні.
Так. Також в комплекті є вже один фалоімітатор, невеличкий, але можна докупити із серії будь-який, який підійде вашому смаку, фантазії і взагалі.
Але все одно все, що потрібно, вже є одразу у кейсі, інструкції, як збирати, і навіть пульт керування.
І зараз ми покажемо, як його зібрати, наскільки це швидко, і покажемо одну дуже цікаву змінну насадку.
Ми беремо цю основу, фіксуємо її на гладенькій поверхні, потім можна обрати кут нахилу. Кут нахилу тут регулюється від 0 до 90 градусів, тобто кожен обирає той, що до вподоби, той, що саме зараз хочеться. І фіксуємо спеціальним фіксатором, який тут є. Потім в цю частину ми вкладаємо нашу секс-машину і також закручуємо, щоб вона дуже добре трималася. Тримається. Під'єднуємо до електромережі, бо вона працює, ця секс-машина, від розетки. Знімаємо захисну кришечку і під'єднуємо те, що в нас вже є у комплекті, але ж, звісно, можна і використовувати інші фалоімітатори або мастурбатори, що підходять. І вмикаємо. Вже є індикатор, можна працювати, можна керувати нею з кнопочки, можна керувати з пульта. Ця секс-машина працює у 8 режимах, і ще, якщо керувати з пульта, для кожного режиму є рівні інтенсивності. Зараз ми перемикаємо режими, а також можна трошки пришвидшити. Можна ще керувати з телефону, прямо зі смартфону. Вона працює через додаток. Як бачимо, вона рухається вверх і вниз. Можна інтенсифікувати це, ну, а можна залишити більш повільно. Можна під'єднати навіть і мастурбатор сюди, і коли в нього є спеціальний конектор, його приєднати, і він буде також працювати і для чоловічого варіанту. Можна просто використовувати у руках, бо вона досить легенька. Взяти її до рук та направляти туди, куди хочеться. І ще у комплекті в нас є більш компактна основа, яку також можна використовувати, якщо хочеться взяти такий мінімалістичний з собою кейс і не брати вже такий великий той мікроскоп. Треба зняти захисну плівку, під'єднати її знову до стола, і сюди просто вже вона накручується. Також регулюється кут нахилу, такий, як нам потрібно, і використовується вже у такому форматі ще більш компактно.